Славетний Геракліт бачив основу у вогні, який утворює сонце, зірки, інші тіла і визначає одвічну зміну світу. Пізніше Демокріт висунув ідею про те, що всі речі складаються з найпростіших, неподільних часток, а саме атомів. Отже, з погляду античних філософів, матерія – це те, що складаються всі речі. Звичайно, це були лише здогадки древніх мудреців, і їх матеріалізм мав наївний характер, оскільки теоретичні висновки були результатом споглядального ставлення до дійсності, наслідком відсутності експериментального вивчення природи. Другий етап розвитку уявлень про матерію характерний для філософії нового часу, а саме сімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Поняття матерії в той час ототожнювалося з фізичним поняттям речовини як суми певних незмінних властивостей. Так, наприклад, англійський матеріаліст Френсіс Бекон і Томас Гоббс до, до них відносили протяжність, непроникність, вагу, фігуру та інші. Іноді поняття матерії взагалі ототожнювалося з однією, так би мовити, першовластивістю, наприклад, з протяжністю або масою. На цьому стояли Рене Декарт, Ньютон. Таке визначення не суперечило науковій картині світу до кінця дев'ятнадцятого століття. Сама форма матеріалізму в цій основі дістала назву метафізичного або механістичного, оскільки базувалася не тільки на теоретичних даних фізики, а й була світоглядною і методологічною основою наукових пошуків. Метафізичний світогляд був підірваний великими відкриттями, які з'явилися на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Відкриття радіоактивності відкинуло позицію про непроникність атома, відкриття електрона зняло тезу про його неподільність, відкриття рентгенівського випромінювання була доведена, була доведена можливість перетворення речовини в поле. Була встановлена змінність маси тіл залежно від швидкості. Усе це настільки розходилося із значними уявленнями про властивості фізичних тіл, що деякі природознавці розгубилися. Вони стали тлумачити, наприклад, радіоактивний розпад атомів з виникненням матерії, перетворенням матерії в енергію. Насправді матерія не зникла, а розвіяли старі уявлення про неї. Це була спроба приписати матерії в цілому, в цілому якості, що властиві лише окремим її видам. Третій етап розвитку уявлень про матерію характерний для філософії ХХ століття. На перше місце в розумінні матерії виходить не природознавчий, а філософський аспект. Це погляд на матерію як на сутність, субстанцію, що лежить в основі внутрішньої єдності усього різноманіття явищ і предметів. Тут матерія розглядається як об'єктивна реальність. Сучасне поняття матерія має конкретний зміст і охоплює вужчий клас об'єктів порівняно з категорією буття. Поширеним її визначенням є таке: Матерія – це філософська категорія для позначення об'єктивної реальності, що дана людині у її відчуттях, яку вона може і намагається пізнати, але при цьому матерія існує незалежно від самої людини. З цього випливає, що, по-перше, матерія у чистому вигляді, у формі якоїсь праматерії не існує. Вона охоплює всю нескінченну різноманітність різних об'єктів і систем природи, які мають невичерпну різноманітність властивостей. По-друге, у категорії матерія безліч утворень об'єктивної реальності, зведені до однієї спільної властивості – існувати незалежно від людських відчуттів і від відображення в людській свідомості. По-третє, філософське тлумачення матерії охоплює не тільки ті об'єкти, які пізнані сучасною наукою, а й ті, що мають бути відкриті в майбутньому. І хоча потенційні об'єкти, можливо, матимуть принципово нові властивості, вони, проте, будуть матеріальні, оскільки існуватимуть реально поза людськими відчуттями. І по-четверте, усі матеріальні процеси явища пізнаються людиною або відбиваються в її свідомості на основі чуттєвого сприйняття. При цьому йдеться не тільки про ті речі та явища, які можуть бути сприйняті безпосередньо відчуттями, але й про ті, для сприйняття яких використовують найскладніші сучасні прилади, що підсилюють міць людських органів сприйняття. Матерія як об'єктивна реальність має безліч властивостей, притаманних їй різноманітним видам і станам. До таких властивостей належить активність, рух або саморух, просторова часова форма існування, об'єктивність, проникність, нескінченність, відображення, невичерпність, непізнаваність, структурність, тобто розчленованість на якісь рівні, різні рівні організації, і абсолютність. Про рух, активність матерії та її просторову часову форму існування йтиметься мова у третьому питанні нашої теми. Інші властивості ми розглянемо в наступному розділі, а зараз ми звернемо увагу на таку суттєву ознаку матерії, як структурність. Структурність в організації матерії полягає в тому, що вона завжди і всюди певним чином організована у поширенні матеріаль... у поширенні матеріальні системи, тобто такі цілісні утворення, зв'язок між елементами, в яких є більш стійким і тривалим, ніж зв'язок між кожним з елементів довколишнього середовища. Вирізняють такі основні типи матеріальних систем і відповідні їм структурні організації, рівні організації матерії, як нежива матерія, жива матерія і суспільство.
Кожен з цих рівнів характеризується у свою чергу рядом рівнів організації. Система неживої матерії може бути представлена на таких рівнях. А. Мікросвіт – це мікроелементарний рівень, якому властива взаємодія полів і елементарних частинок. Це світ надзвичайно малих об'єктів. Час існування цих частинок вимірюється мільярдними долями секунди, а швидкість їх руху наближається до швидкості руху світла. Б. Мікросвіт – це світ об'єктів від десяти в мінус восьмій сантиметра до десяти в двадцять четвертому ступені сантиметрів. Цим діапазоном охоплюються атоми, молекули, макротіла, планети та зірки, планетарні системи, міжзіркове середовище, галактика. Вгору від макросвіту, нескінченно далеко за межами доступності людини, простирається мегасвіт. Основні об'єкти визначення цієї галузі природи стає метагалактика. Система живої матерії відома поки що тільки на Землі. Її виникнення, як вважають послідовники матеріалізму, є результатом природного і закономірного саморозвитку матерії. До рівня живої матерії належать усі живі істоти, що мають здатність до самоорганізації, розвитку складних форм відбиття, саморегулювання та розмноження. У живій матерії можна виокремити доклітинний рівень, а саме кислоти Д Н К і Р Н К та білки, клітинні і багатоклітинні організми – це рослини, тварини. Особливі рівні утворюють понадорганізмові структури, популяції, пов'язані між собою в потомстві. Взаємодія біологічних видів, популяцій та довкілля становить біогеоценоз, а взаємодія біогеоценозів утворює глобальну систему життя, а саме біосферу. В системі біосфери відбувається взаємодія літосфери, гідросфери і атмосфери. Через атмосферу йде обмін між Землею і космосом, дотримання рівноваги між усіма цими складовими – умова збереження життя на Землі. На певному етапі розвитку біосфери виникає окремий вид матеріальної системи, а саме соціально організована матерія або суспільство. Це вища форма розвитку життя, це сукупність мислячих індивідуумів і угрупувань різного рівня, що свідомо перетворює дійсність. У свою чергу, суспільство включає багато типів взаємоперехрещуваних систем, а саме людина, соціальні утворення, такі як сім'я, різні колективи, партії, нації, держави, включає також матеріальну культуру, створену людиною, що включає знаряддя праці і техніку.
Розглядаючи структурність матерії, слід також зазначити, що її стан можна характеризувати із точки зору преривності і непреривності. Матерія первинна, оскільки існує у вигляді множини окремих структурних систем. Водночас вона безперервна, бо простір між матеріальними структурними системами не є абсолютною порожнечею, а має в собі матеріальні поля – гравітаційні, електромагнітні, ядерні та інші. У зв'язку з цим розрізняються два види матерії – речовина та поле. Це якісно різні види матерії і відрізняються вони одна від одної передусім масою спокою. Частинки речовини мають масу спокою, а електромагнітне і гравітаційне поле її не мають. Речовина і поле різняться також і закономірностями руху. Вивчення різних властивостей і особливостей матерії, її форм і видів дозволяє говорити про те, що у світі, крім матерії, що постійно змінюється, немає більш нічого. А якщо це так, то можна зробити висновок про матеріальну єдність світу. Питання про єдність світу завжди привертало до себе увагу. А якщо врахувати те, що нарівні з матеріальними процесами існують ще й духовні, то воно набуває особливої гостроти. У чому ж тоді полягає їх єдність? Відповідь на це питання дають сучасна філософія і сучасне природознавство. Вони стверджують, що єдність світу полягає в його матеріальності, і такий висновок ґрунтується на знаннях про всезагальні, універсальні властивості матерії і закони її руху. На користь матеріальної єдності світу свідчать такі важливі дані природознавства, як а. Збереження, закон збереження і перетворення енергії, б. Періодичний закон Менделєєва, в. Еволюційне вчення Дарвіна, г. Вчення про клітину. Д. Сучасні наукові дані із галузі фізики, квантової механіки, релятивістської фізики та інші, із галузі біологічної науки, закони генетики, явище фотосинтезу, дані про фізіологію людини тощо, із галузі космічної науки та інші. Матеріальна єдність світу розкривається і цілісним підходом до розгляду організму людини, а також засобами взаємозв'язку природи і суспільства, їх розвитку в цілому. Такими є сучасні погляди на проблему матерії і на її конкретні типи і види, на матеріальну єдність світу.
Але для наукового світорозуміння велике значення має і правильне вирішення питання про такі атрибути матерії, як рух, простір і час. Невід'ємною частиною вчення про матерію є уявлення про рух. Його вивчає багато наук. Завдання кожної з них полягає в тому, щоб з'ясувати закономірності конкретних форм руху. Але рух вивчає і філософія. У зв'язку з цим виникає питання, які завдання стоять перед філософією у висвітленні проблеми руху. Узагальнюючи все, що дають приватні науки, філософія прагне з'ясувати природу руху. Питання про природу руху завжди цікавило мислителів різного часу. Наприклад, відомий вислів Геракліда «все тече, все змінюється» був не що інше, як спроба подати все, що є у світі, таким, що перебуває у русі, постійно змінюється. Але в історії філософії траплялися випадки, коли філософи не визнавали руху, такі, наприклад, як Парменід, Зенон та інші. Відома легенда про те, що один із учнів Зенона, бажаючи спростувати свого вчителя, починав ходити перед ним і цим ніби засвідчував: «Дивись, вчителю, я рухаюсь, рух можливий». Подібне спростування не могло переконати Зенона. Річ у тім, що він вважав, що ми сприймаємо рух нашими почуттями, а почуття нас завжди вводять в оману. У період розвитку такої науки, як механіка, переважна більшість філософів схилялися до думки, що рух – це просто переміщення у просторі. Завдяки розвитку природознавства наприкінці вісімнадцятого, на початку двадцятого століття, на початку дев'ятнадцятого століття стало можливим сформувати нові уявлення про рух, розкрити його складний характер, визначити саме поняття руху. Особливо велике значення для розкриття руху мало відкриття закону збереження і перетворення енергії, створення еволюційної теорії, а також теорії клітинної будови організму. Виходячи з філософського осмислення даних природознавства, був зроблений висновок про те, що рух – це будь-яка зміна явища чи предмета. Він охоплює всі процеси, які відбуваються у Всесвіті, починаючи від простого переміщення тіл і закінчуючи мисленням. Філософія завжди ставила завдання розкрити джерело руху. Це дуже стара проблема. Відповіді на неї часто були далекі від істини. Так метафізики джерело руху бачили в механічних взаємодіях зовнішнього порядку. Сучасний матеріалізм твердить, що джерелом усіх конкретних форм руху є внутрішні суперечності, притаманні усім об'єктам, а